Про смертельну ДТП, в якій загинуло двоє людей в Іршавському районі, покарання для п'яних водіїв та інші новини дня детальніше розкажемо вже за мить у випуску інформаційної програми «Час». В студії працює Анна Товт. Вітаю! Заслужені нагороди, подяка героям, відстояти права незаконно звільнений, нахабні водії, право на безкоштовний проїзд, дірявий міст, небезпечна переправа, 104-й день народження, почесний ювілей, лист миру, молитва за Україну. Ситуація на Донбасі загострюється. За добу понад 100 ворожих обстрілів. Про це повідомили в штабі АТО. Російсько-терористичні бандформування стали ще активнішими як вдень, так і вночі. Впродовж минулої доби вони 104 рази порушували режим тиші вздовж усієї лінії розмежування сторін, що на 20% більше за попередню.
В напрямку наших населених пунктів Зайцеве, Опитне, Шахта Бутівка, Ленінське, Станиця Луганська, Новотроїцьке та Авдіївка загарбники стріляли з мінометів різного калібру 21 раз. Зокрема, по захисниках промислової зони, окрім цієї зброї, ворог 30 разів використовував решту свого арсеналу. В напрямку Новотроїцького та Луганського бойовики застосували проти українських військ вогонь БМП, гранатомети, кулемети великого калібру та стрілецьку зброю. А поблизу наших позицій в Богданівці відбувся вогневий наліт зі ствольної артилерії. Також в напрямку Докучаєвська зафіксовано одночасні обстріли захисників Новотроїцького з мінометів калібру 120 мм, бойових машин піхоти та стрілецької зброї. Тут бандити спробували перевірити пильність наших воїнів та пішли на штурм.
В результаті бойового зіткнення із застосуванням вогню у відповідь військовослужбовцям вдалося зупинити нападника. З серпня 2014 року по квітень цього року громадяни України сплатили до бюджету України понад 14 мільярдів гривень військового збору. Продовжують підтримувати військових волонтери. Окрім продуктів харчування, одягу, боєприпасів та матеріального забезпечення, волонтери також збирали гроші. Загалом, за підрахунками представників громадської організації «Повернись живим», протягом 2 років вдалося зібрати 300 мільйонів гривень. Нагадаємо, за підрахунками експертів, понад 65% забезпечення бійців АТО здійснюється саме завдяки волонтерам. Подвиги тих, хто захищав наш мир та спокій на сході країни, вшанували в Іршаві. Героїв нагородили орденами, медалями та нагрудними знаками. Одного з них посмертно. Про сумну і водночас радісну зустріч, патріотичний концерт про тих, хто заслужено носить звання Героя України. Ірина Ковальчук.
До церемонії нагородження знімальній групі вдалося поспілкуватися з учасниками бойових дій у зоні АТО, які захищали східні кордони України і заслуговують на визнання їх героїзму.
Я приїхав із-під Авдіївки, значить, де наша була основна база, я говорити не буду, тому що то таке діло.
Були в Авдіївці, були в Мар'їнці, Карлівка. Патріотичний дух наших хлопців, да, він сильний, тому що вони захищають рідну землю, захищають свої рідні сім'ї. Сама приємна подія – то, що люди повертаються додому живими.
Кожен має бути патріотом своєї держави. Саме страшні спогади – це, мабуть, коли уїжджав із дому, коли лишав малих дітей, не знаєш, чи вернешся.
Орден за мужність посмертно, медаль захисника вітчизни та 19 нагрудних знаків. Загалом 21 учасника АТО нагородили представники місцевої влади. Урочистості провели у залі Іршавської РДА саме 14 квітня, у другу річницю початку неоголошеної війни.
Ви всі воювали, проливали кров якраз за них, за наше майбутнє, за те, щоб вони жили щасливо в мирній і гарній державі. Безумовно, не все добре у нас зараз, дуже много є у нас і питань, і проблем. Гідра гризе нас не лише та, що на сході з боку Росії, на жаль, гризуть нас много гідр цих ізнутрі, це і енергетична, і газова, і електрична, і земельна в першу чергу. Ну, як кажуть у народі, не все так буде. Я хотів би від щирого серця подякувати вам усім, воїнам АТО.
Щире спасибі за те, що сьогодні в тилу можуть добре, без ніяких якихось зовнішніх чинників навчатися діти, виховуватися в садочках, отак виступати, розвиватися повноцінно. За це вам щире спасибі. Щирий уклін тим матерям і жінкам, які втратили найдорожчих.
На жаль, не всі учасники бойових дій змогли особисто отримати нагороду. Орден за мужність третього ступеня вручили посмертно вдові героя Олександра Данильченко, якому було б зараз 56 років. Родом з Донеччини, але більшість життя прожив у селі Ільниця на Іршавщині. Залишив трьох дітей і шестеро внуків, пішов на передову добровольцем.
Він мені казав так: «Люба, ти не розумієш, це війна. Там гинути молоді хлопці, а я своє прожив, і краще я, як вони». Всі вони герої. Просто одним пощастило більше, хто повернувся, одним пощастило менше, таким, як мій чоловік. Він загинув в Опитному, це Донецький аеропорт. Я приймаю цю нагороду як дань відваги усім воїнам, які там були. Тому що іти своїми ногами зі своєї мирної землі, залишаючи свої родини, своїх дітей, не знати на кого і на що. І можливо думати при цьому, що вони їх ніколи більше не побачать, це великий героїзм.
Хвилиною мовчання вшанували пам'ять усіх загиблих воїнів у зоні АТО.
Від імені колективу санаторію «Теплиця Боржава» 21 безкоштовну путівку, вартість якої понад 7 тисяч гривень, вручили нагородженим воїнам АТО.
Бажаю всім здоров'я, наснаги, всім присутнім також здоров'я і хороших свят. І кожному, хто сьогодні тут присутній і буде мати нагороди, ми вручимо такий сертифікат.
А вихованці творчих колективів Іршавщини підготували для героїв святковий концерт патріотичного спрямування.
І чути молитву мами про мир на своїй землі.
Людям залишається знати і пам'ятати своїх героїв.
Я їм аплодувала стоячи цим нашим учасникам, так би мовити, бойових дій. Я багатьох знаю особисто. Я знаю, що є між ними добровольці. Один із них, котрий виступав, він залишив вдома 5 дітей і пішов рік воював. І так як він сказав, він воював не за когось, якогось умовного лідера чи умовну державу, за свою землю. І пішов із Західної України, з села Довгого, аж туди на схід. І таких дуже багато. Хай їм Бог помагає.
У Мукачеві об'єднанням ОСББ відшкодують до 95% кредиту на енергозбереження. Про програму відшкодування частини коштів, які об'єднання брали в позику, щоб утеплити будинки, розповіли працівники банку та міська влада, як вона діє далі.
Відтепер в Мукачеві співвласники багатоквартирних будинків зможуть господарювати ще більш ефективно. Нова програма, яку прийняли в місті, спрямована стимулювати розвиток таких об'єднань. ОСББ зможуть отримувати до 95% компенсації на кредити з енергозбереження.
З міського бюджету міста Мукачева відшкодовуються позичальниками ОСББ і ЖБК, власне, частини кредитних коштів, які залучені на самі системи енергозбереження у багатоквартирних будинків. Модернізація та утеплення стін фасаду, модернізація утеплення і ремонт покрівлі, дахових перекриттів підвальних приміщень, утеплення під'їздів. Це може бути встановлення та заміна вікон, вхідних дверей в приміщеннях загального користування.
Згідно з програмою, з міського бюджету ОСББ отримують відшкодування частини кредиту у розмірі до 55% від максимального розміру основної суми кредиту. Окрім того, 40% компенсації кредиту можна отримати за рахунок державних програм, що фінансуються через державні банки. ОСББ, які вже скористались можливістю утеплити свій будинок за кредитні кошти, діляться досвідом.
Особисто наш будинок, так як я керівник ОСББ, я якраз оформив такий кредит енергозберігаючий. Буквально зараз, цю хвилину, у мене в будинку міняють металопластикові вікна. Я взяв кредит на 76 тисяч, в них входить 32 металопластикових вікна і 40 енергозберігаючих світильників на кожну Сходову клітинку. Держава в місті з містом поверне 70 тисяч, а мені лише треба 6 тисяч повернути.
За останні 3 місяці в місті вже створено 6 ОСББ, ще 8 оформляють відповідну документацію. На думку співвласників, для того, щоб мешканці будинків активніше об'єднувались, потрібна перш за все ініціатива самих людей. А для цього треба частіше зустрічатись та обмінюватись досвідом.
Наприкінці минулого року тоді ще начальника відділу освіти Берегівської РДА Василя Ленділа попросили піти з роботи без відповідних на те причин. 4 місяці пан Василь відстоює свої права в суді. Чим закінчилось чергове засідання суду та як причетний до справи Геннадій Москаль? Дивіться у сюжеті.
Судове засідання за позовом колишнього начальника освіти Берегівської РДА щодо незаконного звільнення триває вже майже 4 місяці. Рівно стільки часу Василь Ленділ відстоює свої законні права у суді. Чоловік не розуміє, чому він залишився без роботи, адже ніяких нарікань на виконання професійних обов'язків не отримував.
Вважаю, що звільнили незаконно 7 грудня і в зв'язку з реорганізацією. Реорганізацію повідомили 28 серпня і відповідно до різних повідомлень 7 грудня мене звільнили в зв'язку з реорганізацією.
Дотепер справа розглядалася за участю двох сторін – позивача та відповідача, яким виступала Берегівська РДА. Однак вже майже на кінцевому етапі розгляду справи за клопотанням відповідача включається третя сторона – Закарпатська ОДА. Її інтереси до суду приїхав представляти сам голова Геннадій Москаль. Чиновник відразу розпочав запевняти суд, що Василя Ленділа було призначено незаконно, а тому губернатор вже видавав відповідне розпорядження, яким скасовував це призначення, датоване ще 2014 роком. Все це, на думку адвоката Василя Ленділа, взагалі не відноситься до предмету розгляду судового засідання і є не чим іншим, як затягування справи.
Як ми бачимо, фактично на сьогоднішньому судовому засіданні губернатор не кожен день особисто бере участь і представляє інтереси адміністрації. Тобто це, звісно, зрозуміло, що в даній справі більше політики, чим фактично юриспруденції. У даному випадку, як ми сьогодні стали свідками, голова обласної державної адміністрації виносить фактично, да, розпорядження про те, щоб скасувати розпорядження Берегівської районної державної адміністрації про переведення мого клієнта ще у 2014 році на посаду, з якої він був незаконно звільнений. Тобто, ну, взагалі, в принципі, навіть коментувати важко, тому що фактично у даному випадку розпорядження про переведення стосувалося безпосередньо прав і обов'язків мого клієнта. Яким чином голова адміністрації самовільно, в принципі, вирішує про те, що необхідно скасувати.
У ході судового розгляду сторона відповідача за проханням третьої сторони в особі голови Закарпатської ОДА просила перенести судові засідання для подальшого надання документів, які б довели незаконність призначення Василя Ленділа на посаду. Суд ухвалює рішення відхилити клопотання, оскільки відповідач недостатньо змістовно обґрунтував своє клопотання, а саме в контексті предмету позову. Для самого ж позивача, як і його сторони захисту, подібні дії вказують тільки на одне, каже адвокат.
Фактично мій довіритель, який 13 років займаючи аналогічні посади Берегівської районної державної адміністрації, не може бути призначений. У нього жодних зауважень немає ні до його рівня освітнього, ні до кваліфікаційного рівня.
Просто от не бажають людину бачити, тому що, як ми у даному випадку мені важко коментувати, що з чим це безпосередньо пов'язано, але просто має місце, от треба реально людину знищити. І воно, в принципі, до того йде.
Оскільки робочий час Закарпатського окружного адміністративного суду підходив до завершення, суддя оголосив перерву в судовому засіданні, призначивши його продовження на 18 квітня. Того дня суд і має винести остаточне рішення у цій справі.
В Ужгороді нахабні перевізники відмовляють у безоплатному проїзді пільговикам. До того ж, водії дозволяють собі всіляко ображати людей, за що кількох перевізників вже звільнили з роботи. Віднедавна право на безкоштовний проїзд у громадському транспорті, крім пенсіонерів, інвалідів та багатодітних сімей, отримали ще й школярі. А з міського бюджету на перевезення пільговиків передбачили більше 13,5 мільйонів гривень.
Тільки за останній тиждень до міської ради надійшло до 10 скарг на перевізників маршруток. Містяни скаржаться, водії відкрито відмовляються перевозити пільговиків. Ба більше того, не соромляться ображати пенсіонерів. Тому деякі з пільговиків радше оплатять половину проїзду, аби тільки уникнути нахабного відношення.
Я інвалід другої групи, все одно я гривню два кидаю.
А чому? Хіба не
Чому? Бо раз мені сказав, що покажіть то, безсовісні я тепер віддаю.
А що вам казав?
То вже все пройшло, мене вже то все пройшло. Злість. Злість та й все, щоб пенсіонери поздихали.
Не відмовлялися, але сказали, як подачку даю гривню, бо я пенсіонерка, так що як біля церкви дають подачку, так і у мене був такий випадок.
Згідно із законом, право на пільгове перевезення мають близько 30 категорій людей. Серед таких як пенсіонери, так і інваліди та ветерани війни.
Пенсіонери, їх на сьогоднішній день близько 27 тисяч, інваліди їх близько 6 тисяч. Всі, які підпадають під дію закону про статус ветеранів війни, гарантії соціального захисту, тобто інваліди війни перша, друга, третя категорії, учасники бойових дій, учасники війни. Далі я вже зазначав, ветерани військової служби, діти з багатодітних сімей. Ну, насправді багато категорій.
Однак, незважаючи на закон, знаходяться водії, які відкрито нехтують законодавством. В такому разі необхідно відразу писати заяву на порушника та вказувати час, номер маршрутного таксі та місце зупинку, де трапився інцидент.
Необхідно, перше, звернутися із заявою до Укртрансінспекції Закарпатської області, управління захисту прав споживачів Закарпатської та до замовника послуг, якщо це на території міста Ужгорода, до Ужгородської міської ради, безпосередньо транспортного відділу. Необхідно повідомити перше, це година, яка була, друге, це номер маршруту, третє, марка при можливості і обов'язково державний номерний знак та зупинка, де така подія відбулася. І додати відповідно копію посвідчення.
Варто додати, через відмову перевозити пільговиків вже звільнено водіїв трьох маршруток в Ужгороді. Також близько 12 водіїв отримали перше попередження через недотримання правил перевезення пільгових пасажирів.
Двоє людей загинули на Закарпатті внаслідок ДТП. Смертельна дорожньо-транспортна пригода сталася вночі 14 квітня в Іршавському районі між селами Приборжавське, Довге. 19-річний водій БМВ не впорався з керуванням, вилетів на зустрічну смугу, де зіткнувся зі скутером. У результаті сильного удару 27-річний водій та його 19-річна пасажирка від отриманих травм померли на місці. Водіям хочуть збільшити алкогольні штрафи. У Верховній Раді України запропоновано на розгляд законопроект про адміністративні правопорушення, зареєстрований 5 квітня. Проектом закону, як відомо, з пояснювальної записки, зокрема, пропонується посилити відповідальність водіїв за керування транспортними засобами в стані алкогольного, наркотичного або іншого сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, що знижують їх увагу та швидкість реакції. Проект також передбачає істотне збільшення розміру штрафів та строків позбавлення права керування транспортними засобами, якщо раніше, як відомо, за водіння в нетверезому стані водіям загрожував штраф в розмірі 3400 гривень, то в цій редакції пропонується збільшити його до 10 200 гривень. Що ж стосується термінів позбавлення права керування транспортними засобами, то вони залишилися практично без змін. У чинній редакції це від 1 до 2 років, у пропонованій – рік. У разі повторного порушення до позбавлення права водіння на 3 роки пропонується додати ще й штраф у розмірі 20 400 гривень, тобто в 2 рази більше, ніж за перше порушення. Водієві, який протягом 2 років попадався на водінні в нетверезому вигляді, буде загрожувати штраф в розмірі 40 800 гривень і позбавлення права водіння на термін до 10 років. Не дорогами єдиними. В Тячівському селі Колодне місцеві нарікають на центральну мостову переправу. Вже понад півстоліття її не ремонтують. Конструкція хитка і розсипається просто на очах, тож ходити нею небезпечно. Дірявий, як сито, міст бачив і Юрій Павлишинець.
Ось так тутешні дітлахи ходять центральним мостом. Вони долають переправу, наче гімнасти, аби не потрапити в одну з дірок, що утворилися в асфальті. Дорослі ж ідуть навпростець, часто наражаючись на небезпеку опинитися під колесами авто.
Поруч школа, тут діти ходять по магазинах, так, і коли на перерві, то дуже, дуже буває, що опасно, тому що по пішохідній частині пройти не можна, і діти ходять по проїжджій частині. Проїжджа частина в більш-менш нормальному стані, а зато пішохідна частина вся в аварійному стані. Всюди по центральній, по цьому провалля, перила позвалювалися.
За весь час служби міст жодного разу капітально не ремонтували, тож і не дивно, що на ньому з'явилися величезні провалля.
Сама бетонна конструкція ще доволі стійка, проте через дефекти в покритті тут почали траплятися нещасні випадки.
Тут одна дитина падала, але тільки зупинилася, що не провалилася повністю. На руки ми її підібрали. І так, в прошлому році просив районну раду, щоб виділяла кошти, не виділяла. В цьому році написав депутатський запит у січні місяці, але мені прийшла відповідь, що при наявності коштів і при наявності документації коштів в районному бюджеті. Направляють до автодору, що вони мають робити. Я розумію, що це їхнє хозяйство, господарство міста автодора, але в них теж немає коштів. Голова звертався до них, до начальника автодора, але ніхто реакції немає ніякої.
Вже кілька років тутешні годують обіцянками виділити кошти та відновити аварійний міст. Однак ні районне керівництво, ні навіть автодор не поспішає цього виконувати. Сільський голова нарікає, подібні зволікання може призвести до непередбачуваних наслідків. Ціна питання близько 150 тисяч гривень.
Тут робити лотки такі, робити з листової сталі. І так ставити наверх того листової сталі, ставити асфальт. Отак тут можна зробити більш-менш, щоб і упростити, щоб дешевше було, і щоб було більш-менш нормально. Якщо тут все погодять, то можна за один місяць все зробити. Ну, все впирається в кошти.
Поки в районі шукають кошти, міст продовжує руйнуватися. З одного боку перила вже впали, з іншого тримаються на чесному слові. Тож місцевим доводиться ділити проїжджу смугу з автомобілями. Тільки дивом тут поки що не трапилось серйозної біди.
Державна міграційна служба станом на 13 квітня 2016 року оформила 370 тисяч 394 біометричних паспортів для виїзду за кордон. Про це повідомили в міграційній службі. Загалом із початку року оформлено 647 тисяч 420 паспортів для виїзду за кордон, у тому числі й біометричних. Він пережив війну, втрату рідних людей і сам неодноразово опинявся в небезпеці. Але доля подарувала йому 104 роки. Поважний ювілей відсвяткував житель Кобилецької поляни Рахівського району. Дідусь каже, головне – любити життя і не нарікати на труднощі, бо не дарма народне прислів'я мовить – життя прожити, не поле перейти.
Тафійчуку Юрію Федоровичу 14 квітня виповнилося 104 роки. Із самого ранку в подвір'ї іменинника людно. Окрім родичів, привітати довгожителя прийшли працівники селищної ради та Михайло Штивко, помічник народного депутата Василя Петьовки.
Прийміть щирі вітання з нагоди вашого 104-ї годовщини від Василя Васильовича Петьовки, від народного депутата. Прийміть вітання, здоров'я вам, щастя, успіхів і всього самого найкращого, що можна побажати в ці ваші прекрасні дні. Отаке вітаннячко вам.
Окрім щирих побажань, Юрію Федоровичу подарували пральну машину. Як кажуть родичі, такий подарунок він давно чекав.
Від народного депутата вам привезли машинку стирати.
Де?
Тут є на вулиці?
На вулиці.
Зараз Юрій Федорович має 80-річного сина. Каже, було нелегке життя. Був двічі одружений, довелося пережити втрату рідних та близьких. Не раз його життю загрожувала небезпека. На війні його взяли в полон та хотіли розстріляти, але доля розпорядилася інакше.
Воєнний трибунал мали убити, не вбили.
Суд мав.
Один стріляти, а другий брав руку до кулемета і тікай. А тот брав руку стріляти, а тот не дає, і ти тікай. Усюди смерть угрожала, та не,
Та й не вмер.
Та не вмер, бо мав жити.
За свої 104 роки Юрій Федорович зробив багато для селища. Після війни працював диспетчером, ревізором, а потім суддею. Вже в літні роки обрав спокійнішу роботу, прокладав залізничні колії. Родичі кажуть, все життя працював, не покладаючи рук.
Вчити не вчився, а робити усюди робив.
Суддьов кілько году сте робили?
Що це? 3 годи.
3 годи.
Особливого секрету довголіття у Юрія Тафійчука немає. Каже, треба добре харчуватися та працювати, а найголовніше – любити життя.
5 квітня 1500 школярів Виноградівщини одночасно молилися за мир в Україні. Картки із власноруч наклеєними оливковими листочками із зображенням голуба як символ миру діти передали в зону АТО представникам влади усіх рівнів, аби ті разом зі своїми дітьми долучилися до акції і поширили її по всій країні. Де найближчим часом лунатиме молитва вустами дітей за мир в країні, розкаже Ірина Ковальчук.
Унікальна мирна акція, започаткована звичайним закарпатським п'ятикласником Володимиром Баником із села Новоселиця, набирає обертів. Про подібну акцію в Ізраїлі дізнався батько 10-річного хлопчика з інтернету. Поділився з ідеєю з сином. Той познайомився з ініціаторкою заходу, 9-річною ізраїльською школяркою Сімою, родом з України, друзі якої надіслали оливкові листочки на Україну.
На Різдво вона мені прислала ці листочки, і ми з моїми однокласниками клеїли ці листочки на карточки з зображенням голуба. Потім ми зі всією школою помолилися за мир в Україні, щоб був мир в Україні і все стало на свої місця, не було війни.
Акція поширилася по всій Виноградівщині. 5 квітня о 9:40 1500 дітей різного віку, різних національностей, різних релігійних конфесій, місцеві та переселенці зі Сходу, 52 шкіл Виноградова та району одночасно взялися за руки і всі разом звернулися до Господа з молитвою за мир в Україні.
Потрібне кожній дитині, дай же нам, Боже,
Це листівки із священного місця Ізраїлю, де зародилися три найбільші віри в світі. І ці листівки, вони були клеєні спеціальними листочками, були зроблені з любов'ю для того, щоб відправити їх у зону антитерористичної операції, щоб передати наші почуття, які ми відчуваємо тим, хто зараз там сражається за нас, воює і віддає своє життя. І неможливо передати нашу вдячність тим, хто зараз там знаходиться. Тому ми робимо все, що можливе, і сподіваємося, що цей малесенький презент буде зберігати їх як оберіг від Бога.
Понад 150 карток з оливковими листками зі Святої Землі передали бійцям у зону АТО. Також послання миру на прохання виноградівських школярів передали депутатам Закарпатської обласної ради.
Это совпало с неприятным моментом, когда у них была какая-то там история с заминированием, как раз карточки лежали прямо перед ними с письмами от детей помолиться за мир, и один из наших виноградовских депутатов даже пошутил, что, возможно, эта акция спасла их жизни от неприятностей. Также были эти карточки переданы детям, беженцам из зоны АТО, которые живут здесь. И акция перерастает уже в общеобластную и даже всеукраинскую. Сейчас есть уже интерес у львовян и тернопольцев продолжить у себя подобную акцию.
Послання миру персонально Надії Савченко передала від імені всіх виноградівських школярів учениця 8 класу Олеся, яка разом з організаторами акції спеціально поїхала до Києва, аби зустрітися з її сестрою Вірою.
Вера передаст эти карточки и письма от детей Виноградовского района Закарпатского края Надежде. И мы будем ее ждать. Я получил разрешение от семьи Савченко начать работу над книгой о Надежде.
Мирна акція «Лист миру» на Закарпатті запланована на кінець квітня, початок травня. Коли встановлять точну дату, повідомимо й вас.
Ось такою побачили п'ятницю наші журналісти. Гарного вам відпочинку і на все добре, побачимось у часі вже завтра.